Був закритий монастир, колокола поскидали, все і превратили то в тюрму.
Угу.
То була одна з самих страшних тюрем.
Угу.
Над його головою вони прибили табличку, на якій було написано «Ісус Христос, цар іудейський». Хрест, він освящає чотири сторони світу: схід, захід, південь і північ.
Слава Ісусу Христу! Це Omofor – простір, де ми говоримо про важливе, просто та без пафосу. І сьогодні у нас в гостях отець Павло. Ми поговоримо про хрест не як про символ страждання, а про як символ віри. Отче, дякую, що ви з нами.
Навіки Богу слава! Вітаю вас з святом Воздвиження Чесного Животворящого Хреста Господнього. Для мене велика радість говорити сьогодні про хрест не для галочки, а по-справжньому. Софія, в передмові нашої бесіди ви сказали, що хрест – це не символ страждання, а знак свободи. Але яка свобода може бути у розіп'ятого, який прибитий до хреста, у людини, яка засуджена до страти? З земної точки зору це повний програш, це покарання, більше якого понести вже неможливо. Але з духовної точки зору людина на хресті відчуває вищу ступінь свободи, тому що, перебуваючи на Голгофі, вона знаходиться вище несправедливого суду, вище лжесвідків, вище кривдників. Христос на хресті вже знав, що переможе смерть і диявола. Господь сказав, що зерно, якщо павши в землю, не помре, то не принесе плода, а якщо помре, то принесе великий плід. Хочеться також привести в приклад новомучеників і сповідників ХХ століття, які, перебуваючи в страшних муках, у засланнях і тюрмах, внутрішньо були вільні і навіть відчували особливу близькість у турботу Христа. Де я не відчував такої легкості і сили молитви, буквально присутності поруч Христа, як у засланнях, згадує святитель Лука Воєнесенецький, Кримський. Перебуваючи на Соловках, засуджені архієреї і священники проводили цілі богослівські диспути, вільно обмінювалися думками щодо політики і проблем церкви, що не могли собі дозволити, навіть перебуваючи на волі. На зауваження лагерної охорони щодо контрреволюційних розмов вони відповідали, що я вже за що сиджу, тобто відбуваю покарання. Тобто вони не боялися. У лагері навіть ходила така приказка: у нас тут власть не совєтська, у нас тут власть соловецька, тому що в лагерях сиділи і бувши там члени комуністичної партії, багато начальства, багато архієреїв і таке інше.
Угу. Угу.
У 1926 році Архієпіскопу Іларіону Троїцькому навіть вдалося отримати дозвіл у лагерного начальства на проведення пасхальної заутрені на Пасху. Ну, це було неймовірно важко на ті часи, і він у начальника лагеря Екхарта такий дозвіл випросив не тільки для засуджених священників і архієреїв, які на той час перебувало там, ну, десь біля 500 чоловік, а й для всіх людей, які перебували в тому лагері.
Угу.
І це була одна єдина дивовижна пасхальна заутрення і літургія, відслужена на Соловках, про що згадує священник Павло Чехранов в своїх спогадах про, ну, лагерне життя. Тоді, коли був отриманий дозвіл, до коменданта прийшов священномученик Іларіон Троїцький попросити хрести, чаші, все, що потрібно для богослужіння, але забув попросити про ризи. І така там була навіть комічна історія, що попросили ворів, які там сиділи, щоб вони тайком прийшли в музей і на ніч викрили ті ризи, що вони зробили. Там один був чоловік, який дуже багато знав там анекдотів, все, він відволікав охорону, а ті викрали, забрали.
Охорону забрали.
І коли була відслужена ця Пасха, то таким самим чином повернули ці ризи.
Ага. Цікаво досить, да.
Так. І тоді, ну, дуже багато людей потім згадувало про цю Пасху, що була така благодать, така особлива присутність Христа, і люди деякі навіть в останній раз в житті тоді вітали один одного: «Христос воскрес». От. Тобто це, ну, вони внутрішньо були вільними, хоч і були в таких тісних умовах засуджені на покарання. Ту саму внутрішню свободу відчували засуджені дисиденти, шестидесятники радянського періоду. В тюрмах вони вільно вели між собою політичні диспути, обмінювалися думками, тому що вже не боялись нового покарання. Навіть дисиденти там передавали свої вірші там через тих людей, які звільнювались з лагеря, і таким чином потім, які були опубліковані, свої там статті на якихось клаптиках написані. От, і таке інше. Тому хрест змінив своє першочергове символічне значення на абсолютно протилежне. І знаряддя страти, яке викликало жах серед людей, хрест став дивовижним чином знаменням спасіння для людини, його надією і опорою. Це сталося після хресної смерті Спасителя. Хрестом переміг і посрамив диявола. З хреста він зійшов у пекло, з якого визволив страждальців і ввів їх в царство небесне. З тих пір зображення Христа стало страшним для демонів і спасительним для віруючих. Свідоцтво цьому безліч зцілення чудес, які відбуваються по молитвах у самого Христа або його зображень. Хочеться процитувати апостола Павла, перше послання Коринтян, де він говорить про хрест. Адже Христос не послав мене хрестити, але звіщати Євангелію, і то не в премудрості слова, щоб не був позбавлений сили хрест Христа. Тому що слово про хрест є безумством для тих, хто гине, а для нас, які спасаємося, це Божа сила. Адже написано: «Знищу мудрість премудрих, а розум розумних відкину». Де мудрий, де грамотний, де вчений віку цього? Хіба мудрість цього світу Бог не обернув на безумство? Оскільки світ своєю мудрістю так і не зрозумів Бога в його Божій премудрості, то Бог забажав спасти тих, хто вірить безумством проповіді. Бо іудеї вимагають чудес, а греки шукають мудрості. Ми ж проповідуємо розп'ятого Христа. Для іудеїв це спокуса, а для греків безумство. А саме для покликаних іудеїв і греків Христа, Божу силу і Божу премудрість. Тобто хрест Христа – це сила, без якої неможливе спасіння.
Я зрозуміла. Можете пояснити, навіщо носити хрест на тілі?
Хрест – це символ перемоги Христа над дияволом, над пеклом, над смертю. Ми носимо хрест, тому що він страшний для демонів і спасительний для нас. Крім того, це проповідь того, що ми являємося християнами. Наприклад, є Коптська православна церква, де хрест вони навіть роблять собі наколку хреста на грудях і на руці. Для чого? Тому що вони живуть в мусульманському середовищі, і щоб одразу було видно, що вони християни. Тобто вони готові в любу мить померти за Христа і не бояться цього. Ну.
Я зрозуміла. Розкажіть, будь ласка, про восьмикінцевий хрест. Чому він такий?
Сам хрест має чотири кінця. Коли римські воїни розпинали Христа, то за наказом Пілата над його головою вони прибили табличку, на якій було написано «Ісус Христос, цар іудейський». А під ногами розіп'ятих набивали дошечку, на яку розіп'яті могли спиратися в часи страшних самих своїх мук, тому що вони таким чином могли хоча б набрати повітря в груди трошечки. Тому хрест православний, він має 8 сторін. Крім того, цікаво, святі отці трактують, що хрест, він освящає чотири сторони світу: схід, захід, південь і північ. Тобто Христос своєю жертвою, Він спас все людство.
Весь світ.
Весь світ. Так. Апостол Павло пише, що я не став би хвалитися нічим іншим, як тільки Христом Господа нашого Ісуса Христа, яким для мене розіп'ятий світ, а я для світу. Це послання до Галатів.
А що означає нести свій хрест у нашому щоденному житті?
Хрест – це жертва заради ближніх, це любов до ближнього, до сім'ї, до батьківщини. Хтось несе сімейний хрест, виховує дітей, хтось професійний, лікуючи, допомагає людям в інших сферах, хтось несе хрест захисників, обороняючи державу, там, приборкуючи вогонь та інше. І якщо такі люди свідомо несуть свій подвиг заради Христа, при цьому живучи християнським життям, вони отримують спасіння. Але якщо вони проводять свою діяльність тільки заради грошей, титулів, нагород або в ім'я політики, вони будуть засуджені разом з грішниками, навіть якщо вони були прекрасними там спеціалістами в своїй сфері. Тому що для Господа головне жертва, головне любов і віра людини, а не те, що, наприклад, вона там була атеїстом, але там творила добрі діла.
Добрі справи,
Це, ну, не зараховується. Хрест – це жертва заради Бога і заради ближніх. В Євангелії від Іоанна, 3 глава, 16 вірш, сказано, що «Бо так полюбив Бог світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне». Якщо Бог проявив таку жертовність по відношенню до людей, до всього світу, то і ми маємо проявляти жертовність таку ж саму по відношенню так, для своїх ближніх.
яку він нам надав.
Хрест – це не про смерть, хрест – це про перемогу над нею. Тому що за Христом послідувало що? Воскресіння з мертвих, Пасха Христова, вічна радість.
Отче, одне речення на завершення для наших глядачів
Хотілося б процитувати вірш поему Григорія Сковороди. Чи хто мене від тебе зможе відвернуть, а чи вогонь з неба схоче задуть? Хай весь світ у забуття, лиш в тобі життя, о Ісусе. Веди мене з собою в горну путь на хрест. Радий жить над горою, кину земну персть. Смерть твоя – то життя, жовч, солодке пиття, о Ісусе. Рани твої бідові – то моя печать, а твій вінок терновий – слави благодать. Твій цей поносний хрест – хвала мені і честь, о Ісусе. Пшенична зернина хоч в ниві згнива, та з мертвого рослина і плід ожива. Одне зерно оте в наступний рік зросте сторицею плід. Розпни моє тіло, прибий на той хрест, хай зовні я не цілий, внутрі ж бо воскрес. Засохну зовні я, внутрі заквітну я, це смерть, не життя. Ось такі от дивні слова, які перекликаються з Євангелієм.
з Євангелія. Цей канал створено для тих, хто не боїться ставити запитання. Якщо вам близький цей шлях, підписуйтесь, ваша присутність, наша підтримка створювати більше відео для вас.
Дякую вам, Софія, нашим глядачам.